Я тобі дякую, друже, за нинішнє відвідування твого музею. Патріот – це направду той музей, де ти відкриваєш Україну для українців, де ти вчиш любити свою землю, де ми говоримо, що Україна – це є понад три тисячі років вниз і ще глибше. Дякую за екскурсію і за виставку отих шоломів. І запрошую цю виставку до нас, де ми будемо робити перший всеукраїнський молитовний сніданок дев'ятнадцятого липня на день, перед тим День державності, п'ятнадцятого День хрещення Русі. Ми хочемо у Центрі бойківської культури зробити перший молитовний сніданок, де з'їдуться схід і захід, будемо творити, молити за перемогу, будемо дякувати Богові, що ми є. І ми запрошуємо те, щоб ця виставка була присутня разом, аби люди побачили, аби люди насолодилися і звідси їхали і розуміли, що ми єдині, що ми ті люди, котрі творимо державу, бо, власне, я би твій музей віднесла до державницьких, де є, де ми говоримо про творення, відродження і воскресіння держави України. Коли хлопці на Сході захищають нашу державу, ти тут захищаєш її культуру, захищаєш її історію, тобто ми разом тримаємо стрій українства. За що я тобі дякую.
Пані Оля, я щиро, я щиро вам дякую за, за візит, за підтримку, бо направду, ну, нема слів, бо всі слова, які ви сказали, це абсолютно правда. Ми обо-, ми обов'язково приймає, приймаємо ваше запрошення і постараємося бути.
Робимо разом.
Щиро дякую за вашу роботу, бачучи ваш не, неймовірно величезний вклад в розвиток і збереження історії, віднов-, відновлення не тільки історії наших традицій, нашої культурної спадщини, нашої спадщини взагалі в цілому. Неймовірна людина. Щиро вам дякую.
І з, з приємністю хочу сказати, що нині з задоволенням люди скуштували опільську кухню.
Власне, так, і несподівано.
<laughs> І несподівано, дякую.
<laughs> То таке може, певно, тільки пані Оля.